Поки сусіди не бачать, викопаємо в них корч картоплі. Подивимося, що в нас тут вродило. Що в них тут вродило? Але щоб поки ніхто не бачить, бо як хтось вийде, то дадуть нам. Так, взяли лопату і починаємо копати. Так. Так. Що ми тут бачимо? Картопля буде чи не буде? Буде чи не буде? Дивіться. Картоплі все-таки бути. Бачите, яка одна біла, а друга червона. Щось нав'язалося. Але не так і багато. Тихенько садимо назад, бо як сусіди побачать, то буде нам картопля.